Салон автомобіля ущент вигорів. Поруч рятувальники, що оглядають транспортний засіб і додають, виклик на лінію надійшов о 13:37, а вже о 2-й годині пожежу вдалося ліквідувати.
Так, до нас поступив виклик на диспетчерську службу, що сталося загорання автомобіля по вулиці проспекту Незалежності, по проспекту Незалежності. Прибули сюди у складі двох відділень, двох автомобілів пожежних. Власники пробували загасити самі пожежу, їм це не вдалося.
Рятувальник каже, небезпечною пожежа була тим, що водій у русі відчув неладне, а щоб не зупинятися посеред проспекту, під'їхав до АЗС. Там схвильованого хлопця помітив працівник і кинувся на допомогу.
Автомобіль знаходився на території автозаправної станції, чим підвищував ризик цієї пожежі. Ми оперативно прибули, загасили, постраждалих немає, шкоди також ніякої не завдано.
Заїхав, вийшов, каже, димить. Димить машина. Ну, димить машина, значить, ми взяли огнетушителі, почали тушити. Каже, відкрий капота. Капот не відкрився в його. Ну, водій, він злякався і він чи не знав, як відкривається капот. Хотів документи забрати, документи не міг, ну, двері, вже ми кажемо, двері не відкривайте, тому що зараз воно взірветься. І трошки повідходили. Ну, вже пожарна їхала, і вже ми всі повідходили. І ми чим змогли, 4 огнетушителя випустили і не могли затушити. Потушити ми не могли, тому що там загорілася проводка. Проводка загорається, це тільки вуглекислотні положено тушити. А так, чим змогли, тим помогли.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Затримано заступника начальника одного з управлінь Державної податкової служби в Житомирській області. Справа в тому, що цей посадовець відповідав за надходження до бюджету акцизного збору з певної групи товарів і, як виявилося, вимагав гроші у приватного підприємця за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Гроші сам підприємець мав заплатити за те, що податківці нібито заплющать очі на порушення норм податкового законодавства.
які були виявлені під час перевірки підприємства. ДБР затримало посадовця під час отримання 200 тисяч гривень неправомірної вигоди. Зараз триває досудове розслідування, готується підозра і готується також обрання запобіжного заходу. Я також нагадаю, що кримінальне провадження відкрито за статтею одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, поєднаному з вимаганням. І санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Людина з інвалідністю чи людина з особливими потребами. Як звертатися до людей, які мають інвалідність, навчали керівників управління та підвідомчих структур сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Особи з інвалідністю – це дійсно люди, які мають різні фізичні, психічні, інтелектуальне і сенсорне порушення. Саме порушення, не вади. Нам говорять вади. Вада у кожного у нас є своя, незалежності від інвалідності, а це порушення.
Неля Ковалюк каже, нам є над чим працювати, адже не завжди люди правильно та коректно звертаються одне до одного. Тому подібні тренінги варто прослухати кожному.
Ну, знаєте, такий навіть вислів, ця жіночка українська, вона мене просто ріже, ну просто, не потрібно образ. Ну, яка жіночка? Ну, за статтю це, ну, для мене це теж дуже, можливо, хтось спокійно сприймає, але, ну, я ж не кажу чоловічок там, чи там ще якось такий мужичок, щось таке. Я кажу так, пан, пані. От такі звертання має бути, ми маємо до того звикати. Але вже все одно дуже багато людей стає чемних. Один одному бажають гарного дня, і ми говоримо навзаєм.
Коли мова заходить про осіб з інвалідністю, то навіть чиновники не завжди правильно прописують це поняття у своїх документах, тому ці навчання саме для них.
Наше управління, наші підвідомчі структури, а це міський культурно-спортивний центр, це дитяча спортивна школа з футболу Полісся, це школа з футзалу, це наші пластуни. Ми всі працюємо з різними категоріями дітей, молоді, людей. У зв'язку з тим, щоб ми коректно, щоб ми грамотно працювали з цією категорією, щоб, не дай Боже, ми нікого не обідали. Ми сьогодні запросили на цю зустріч наших представників з цих структур для того, щоб Неля Дмитрівна довела свою думку, як вірно ми маємо спілкуватися з такою категорією людей.
Принци та принцески – так звертається директорка культурно-спортивного центру до діток з інвалідністю, але і їх потрібно навчати, як правильно реагувати та звертатися до такої категорії людей.
Звісно, такі навчання дуже потрібні, і те, що неправильно звертається до людей, це просто поруч з нами.
В місті неодноразово і чутно, і діти не знають, як правильно реагувати на таких людей. Тобто вони виділяються, вони на них кажуть, що вони не такі, як ми, неповноспроможні, інваліди називають. Мені зовсім не подобаються ці слова. На маленьких таких дітей завжди, завжди кажу, що це принци і принцеси, вони наші сонечка. От, і наших дітей треба навчати, але і дорослі теж себе неправильно поводять. Вони можуть іти по вулиці, озиратися, тобто обговорювати людину, і це неправильно. Тому такі курси просто вкрай необхідні нам.
Жаліти людей, які мають інвалідність, не треба, адже зазвичай це самодостатні та успішні люди. І те, як звертаються до них, може образити та засмутити. Пані Неля каже, сьогодні суспільство стає більш свідомим, і якщо раніше люди боялися показати чи розказати про свою проблему, то сьогодні все змінюється. Як приклад, відомий житомирський волонтер, учасник АТО Олександр Швецов не побоявся світові розповісти про свою втрату. Із протезом на нозі він подолав біля 100 кілометрів задля благородної мети.
Дуже багато вже змінилось, тому що у мене досить таки великий стаж роботи і є з чим порівняти. І на сьогоднішній момент це зовсім інша уже обстановка в місті. Дуже багато робиться, дуже багато інформації надається, багато зустрічей проводиться.
Про те, що суспільство змінюється, говорять і в міській раді, але про толерантність не слід забувати. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.